Друзі, вітаю! Я вам хочу зараз показати те, чого я вам раніше не показував. Ну, хоча, можливо, і показував, але на це ніхто не звертав увагу. Це стосовно робота. Справа в тому, що в своєму телеграм-каналі, ну, ті, хто є, ви бачите, що я постійно публікую результати, скільки там робот наторгував за конкретний день. Але в деякі дні я результати не публікую, тому що там по факту нуль. І тут складається враження, що робот, ну, типу, ну, він що, не працює чи що? Ні, друзі, він працює. Давайте зараз вам на прикладі покажу. От дивіться, отакі от скріни ви бачите кожен день, да, отут от написано повна накопичений прибуток, да, а отут от по дням. От, наприклад, сьогодні у нас сьоме березня, сьогодні мені робот наторгував сімдесят п'ять центів. Вчора шостого березня долар сорок дев'ять, і тут п'яте березня. Де воно? Куди воно зникло? А четверте, де? Робот, що ти робив ці два дні? Ти що, не торгував чи що? Друзі, робот торгував. Тут просто треба розуміти, як робот рахує. Ось сюди записується чистий прибуток. Що це таке? Давайте я вам намалюю, щоб було більш е, наочно. Уявімо таку ситуацію, от простий приклад. Уявімо ситуацію, що є якась монета, яка коштує сьогодні, ну, хай буде сто доларів, да? сто доларів. І ваша ціль заробити плюс десять. Плюс десять. І уявімо, от у нас є такий от графік, да? От сьогодні ціна у нас сто, ви отут от монетку купили, і що вам треба зробити? Треба просто чекати, поки вона виросте до ціни сто десять, от до цього рівня. І ціна монети пішла. Як ви знаєте, криптовалютний ринок, він дуже волатильний, ціна там іде вгору, оп, не доходить і пішла знову вниз. Там, потім знову вгору, потім вниз. І отак от вона лється, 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 оп, і перетнула вашу лінію. І дивіться, отут от в цій точці робот розпродає вже по сто десять вам монету, повертає ваші назад кошти, але ви вже тут заробляєте десять баксів. Оце от простий спосіб, це називається спотова торгівля. Я думаю, зрозуміло. Да? І оці ось десять – це ваш чистий прибуток, тому що робот купив монету одну, да, і її ж продав. Чистий прибуток, ваш дохід збільшився, ну, ваш капітал тепер збільшився на десять доларів. Але уявіть тепер, наприклад, іншу ситуацію. Та сама монета, да, яка коштує сто, ваша ціль знову заробити плюс десять, да? От, і той же самий графік.
Ціна монети сто. Ми надіємося дійти до ста десяти. Ви її купляєте отут, але, як правило, більше частини часу ринок саме падає. І він пішов вниз, там вгору, потім знову вниз, вгору, вниз. І отак от такими от коливаннями він починає отак от там рухати, щось там в боковику і отак далі, далі, далі. І дивіться, ви тут купили, а уявіть, що отут ціна, наприклад, упала там до двадцяти. Угу. І ваші сто доларів, які ви витратили на цю монету, перетворились просто в двадцять. І все. І монета отак от колупається тут в цьому діапазоні. І що, їй, що вам робити? Ви в просадці в мінус вісімдесят доларів. Розумієте суть? Можна оцю просадку відторгувати. Відторгувати. Так от дивіться, наприклад, отут ви купляєте іще раз одну монету, але вже по ціні двадцять, а отут, наприклад, ви її продаєте по ціні двадцять один. І ви отут заробляєте плюс один. У вас є якби заробіток плюс один долар. Ви заробили. Ага. Отут знову ви купили, продали і ще плюс один. І по факту ви вже не мінус вісімдесят у вас просадка, а мінус сімдесят вісім. Тобто вам уже менше треба е, якби, часу. Дивіться, у вас тут була середня ціна сто, тобто вам треба було до сотні повернутися, щоб якби, монетку розпродати в нуль. А тепер, оскільки ви відторгували, вже один долар відторгували, вам достатньо вже тепер дев'яносто дев'ять. Якщо ви ще один відторгували, вам достатньо тепер дев'яносто вісім, щоб була ціна, і ви якби в нуль вийдете. А якщо ви таких разів зробите, наприклад, вісімдесят раз, то ви по факту понизите свою середню ціну, вийдете в нуль, навіть отут внизу. Да? І от питання, оцей ось плюс один, це ж заробіток, заробіток, але він не буде враховуватись сюди, тому що по факту це називається субпродаж. Субпродаж. Якщо ото в перший раз, коли ми тут купляли за сто і одразу продали за сто десять, то був продаж, і він враховується сюди, то субпродаж сюди не враховується, він іде в пониження середньої ціни вашої. І постійно отак от, поки коливається ціна, тут відбувається ці покупка-продаж, покупка-продаж, робот буде працювати. Робот буде понижувати середню ціну. Тобто він може зробити отак, отут, наприклад, купив, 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 отут продав, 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 продав. Скільки там разів він продав, наприклад, п'ять разів на рості продав, він вам п'ять доларів відторгував, будь ласка. Потім знову ціна пішла вниз, знову вверх, він вам знову там відторгував якусь кількість. Зробив субпродажі. Ви все ще по факту, от ви зробили тут е, п'ять субпродажів, ви понизили свою середню ціну на п'ять доларів, да? Але ви все ще знаходитесь в просадці, якби чистого прибутку нема. Тому це називається субпродаж.
І у роботі це все можна подивитися. Я вам це зараз покажу прямо на своєму телефоні, щоб ви це побачили, де це можна подивитися. Так, отже, дивіться. А, отут у нас торгується у мене сорок монет. Угу. сорок монет, всі торгуються. Давайте подивимось, скільки за сьогодні робот зробив субпродажів, наприклад, по монетці Link. Дивіться. Відкриваємо. Тут зверху у нас є записи транзакції. Монета Link. Я заходжу у фільтри. Ну, тут, бачите, є купіть, да, он субпродажа. Купіть, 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 купіть. Тут багато покупок було, а он є он продавати. Оце продавати — це продаж. Сьогодні у мене був прибуток. Ось ми бачимо двадцять дев'ять центів, да, і ще сорок шість центів. І оце по факту у ті сімдесят п'ять центів, які за сьогодні він мені о, приніс чистого прибутку. Але у нас є субпродаж. Нас цікавлять саме субпродажі. Нажимаю тут фільтр, продавати, підтверждати. Все, і дивимося. Мене цікавлять лише субпродажі за сьогоднішній день, за сьоме березня. Он є время заказа, написано ем, дві тисячі двадцять п'яте нуль третє нуль сьоме. І он дев'ять центів. Продавати ми не враховуємо, продавати не враховуємо. Он уже далі вже шостого, шостого березня пішло, да, ми вже це не враховуємо. Це також був чистий прибуток. Добре, це по монетці Link. Давайте відкриємо, наприклад, монетку е, бі ті сі, біткоін. Знову заходимо в фільтр, продавати, підтверждати. От, біткоін, сьоме. сім центів, десять центів, сім центів, одинадцять центів, шість центів. Але це вже було шостого березня. Бачите, яка ситуація? Давайте, наприклад, візьмемо монетку, зараз скажу яку, наприклад, монетку О М Г. Зараз я її знайду. Ось у мене торгується така монета О М Г. І дивіться, супродаж десять центів, дев'ять, тринадцять, десять, сім, вісім, дев'ять, вісім, дев'ять. І це все сьомого числа. дев'ять, дев'ятнадцять. Тому що монета дуже сильно волатильна, вона коливається дуже сильно. А, наприклад, якщо взяти, давайте монетку ай ем ікс, зараз знайдемо, він вийшов. Зараз ай ем ікс продавати. І знайдемо монету ай ем ікс. Дивіться. Отут субпродаж був п'ятого числа. Монета не дуже волатильна. Тобто вона не перевищувала там якихось рівнів, там є чіткі відсотки, коли треба продавати, коли купляти. Але оця монета за сьогодні субпродажів не зробила. Але нічого страшного, ринок все одно буде коливатися. Тож, друзі, дивіться, я що зробив? Я тепер м- вже заздалегідь порахував по всім оцим сорока монетам, скільки робот мені наторгував.
І це все заніс у табличку. Я вам зараз її покажу. Ось дивіться, ця табличка. Угу. Тут всі монети, всі мої сорок монет. Можете побачити, отут сорок, сорок монет. Монетка one inch, там один супродаж приніс вісім центів, сім, вісім, дев'ять. От що ми дивились, монетка Link, да, дев'ять центів принесла. О М Г, ось скільки було супродажів, чотирнадцять супродажів. Отут я показав суму, скільки монета всього одна принесла, скільки було у неї супродажів. А зверху ви можете побачити, скільки за сьогодні відбулося, ну, відторговок. сто п'ять відторговок по всім сорока монетам, і робот мені відторгував дев'ять доларів вісімдесят два центи. Це були субпродажі. Оце така сума пішла в пониження середньої ціни. Якби, наприклад, сьогодні зайшов би новачок, да, от взяв би собі от таку от там кількість монет, то ну, це був би по факту там би чистий, е, чистий прибуток. При, при чому, що нічого ж робити не треба. Робот сам торгує. І це враховуючи те, що ринок та падаючий. Давайте ми подивимось тут на графік. Давайте, наприклад, я відкрию монетку О М Г, що я показував. О М Г, там де було чотирнадцять продажів. Давайте от О М Г. Ось. Угу. І от дивіться. Тут, якщо відкрити по п'ять хвилин, отут можна нарахувати чотирнадцять цих супродажів. Де тут сьоме, да, це сьоме. Не було, тут уже пішло шосте. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Десь отут була захована, напевно, це ж п'ятихвилинна. Отут, напевно, десь було о, декілька супродажів іще. От в одній свічці. От їх, це п'ять хвилин, напевно, чи, ну, за п'ять хвилин було там їх декілька. От. Тож, отут така от кількість. Я думаю, зрозуміли. Але якщо подивитись, наприклад, на графік загальний, денний, да, то ми знаходимося насправді то на дні. А уявіть, що буде, коли ринок виросте вгору. А повірте, ринок виросте. І тут лише питання, в якій точці людина зайде в цей ринок. Звісно, краще заходити, коли ми на дні. Тому що, бачите, тут падало, да, потім росли, тут впали, будемо рости. Повірте, ми ще будемо рости. Значить, всі результати я записав в цю таблицю. Ви можете також в неї зайти. Я посилання під ці, під це відео залишу на цю табличку, ви зайдете, подивитесь. І щоб, ну, там не збрехати, я також залишу отут от відео зверху в правому верхньому куті, де просто прогортаю всі монетки. Якщо ви захочете, можете там перевірити, чи правильно я щось там, ну, правильно я це все порахував. Тож, друзі, РОБОТ працює кожен день. Поки ми спимо, поки ми їмо, поки ми займаємось своїми справами, працюємо, хворіємо, гуляємо з дітьми, кудись ідемо, їдемо, неважливо. РОБОТ буде працювати, він постійно буде приносити вам е, прибуток. І враховуючи навіть, що через субпродажі, адже це все одно заробіток, який йде в пониження середньої ціни. Я думаю, це вже більш-менш вам наочно було показано, і навіть для тих, хто користується роботом, їм завжди хочеться бачити прибуток кожен день. Будь ласка, дивіться і заходьте в свого робота, перевіряйте, він у вас там є. Це залежить ще від кількості монет, скільки у вас там підключено, від депозиту і, звісно, від ринку. Якщо ринок буде постійно падати вниз, то, ну, звісно, що продажів ніяких не буде, тому що робот купляє дешевше і продає дорожче. Оце його головна стратегія. Але за рахунок субпродажів він завжди може понижувати середню ціну і навіть розпродавшись внизу, він вам принесе прибуток. Тут головне лише просто час. Треба чекати. І поки ринок падає, накопичувати свій капітал. А не просто сидіти і щось там чекати, що вам мільйони з неба впадуть. Ні. Тут це робиться саме так. В інвестиціях ми лише а, накопичуємо. Тож так. Друзі, дивіться, а хто зрозумів, хто хоче підключити цього робота, посилання на нього я залишаю під цим відео. Ви туди заходите, пишете мені в телеграмі слово «робот», я вам скидаю відео, ознайомлюючи там від мого партнера, який розказує конкретно, що це за робот, як він там підключається, скільки він може приносити в рік, і, і більше інформації ви дізнаєтесь саме там. Інструкцію я тоді вам надішлю, ви зможете підключити. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, кого нема, кого там нема. Також посилання знаходиться під цим відео. Посилання на біржу Bybit я також залишаю під відео. Ну і, звісно, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім всього найкращого, всім профіту!